А це фасолька біла. Гарно квітне, і вже вона має, бачите, зав'язалася як. Ось гарно їй трохи було посушливо, але зараз приснув дощик, вона піде. Фасоль любить тепло більше, щоб було тепло, вона тоді гарно вродить. Не забувайте її приснути на цьому етапі від шкідників, щоб вона не була червива. Дуже мені подобається, як вони квітнуть, особливо от червоненькі такі квіточки. Дуже вона красиво квітне. Бачите, наші трудяшки. А це фізаліс поруч. Вон мексиканський помідор буде. Я колись записував відео. Він як бур'ян росте, не потребує ніяких запилень, нічого.